Доброго ранку, друзі. Це жесть. У нас дощ падає цілу ніч. І на сьогодні на цілий день. І на синоптику, і на різних сайтах пише дощ 95%. Так що я сьогодні не йду, а прямо плену. Тільки чоловік сміється з мене, що треба було весло взяти. Ой, Господи. Добре, дощик, дякувати Богові за все. Але краще б цей дощик був навесні йшов, коли картопля цвіла і пшениця починала цвісти. А то навесні дощів не було, а зараз як зарядилися, так собі і йде один за другим. Недарма дочка моя казала, що у Польщі 2 дні тому дощі йшли. А я кажу, ну за 2-3 дні буде і у нас. Але нічого, це не критично. Ото біда, що у людей, я дивилася відеоролики на Ютубі, у людей у нас на Тернопільщині багато позмерзало всього. Ну нічого, що Бог дає, то мусимо приймати, нічого не зробимо. У мене ось така <laughs> накриття, резинові чоботи і все, і пішла на роботу. Мені не привикати вже такою погодою ходити. Хтось їде машиною, а я завжди йду пішки. Так мені не привикати. Я вже цією дорогою, відколи ми тут живемо, 30 років, вже більше 30 років ходжу пішки. Ну, правда, мали ми машину, їздили, і коні мали, їздили, і зараз трактором їздимо. Але куди трактором поїдеш? Ну, хіба через ці калюжі мене чоловік перевезе, а більше нікуди. Накриття трактор немає. Так, як би мені тут цю водичку Ой, як би мені цю водичку тут приспустити. Ой-ой-ой, я топлюсь, я топлюсь. Ой, я люблю щось таке витворяти. Каже мій чоловік, що ти завжди свої ноги чи руки запхаєш куди не треба. Ой, а я зараз отак зроблю. О, красота. І на обід буду йти додому, то вже буду мати куди пройти. Хоча йду в чоботах сьогодні. Ой. Ну, я думаю тільки не про себе. Я ще думаю і про людей. Хоча сюди <laughs> ніхто не ходить. Тут нам трошки трактором пропорпали, то трошки вода сходить, але все рівно. Ой-ой-ой. Ну, нічого. Головне не впасти у цю калабаню. Та й сьогодні неділя. Хто сидить вдома, святкує, а хто на роботу, так як я. У когось вихідний, у когось немає. О, тут у нас теж була, хто пам'ятає, великі калюжі. Але ось так нам зробили, дякувати Богові, дякувати людям. То вода трішки сходить. О, зараз дійду до нашої самої більшої калабані. О, тут вода зупинилася. Вже набрало досить, вже немає куди сходити. Ну нічого. Зараз дійду до самої більшої калабані. Буду видіти, як я там буду плести. О, там дійсно, напевно, треба було брати човен і весло. Так, починаються мої самі більші калабані. Але на диво вода зійшла і не особо таких калабанів. Чоловік вчора їхав з села, мав косу, прокосив мені ось тут уздовж попід кущі стежку, щоб я мала куди перейти.
А я зараз ось тут ще воду попробую цю підспустити. Ой, Боже, Боже. Водичка зійде і буде все супер. О, а так. А що зробити? Це, що я роблю, чи чоловік мій робить, це переважно робимо для себе. Це не робимо для когось. Бо поки хтось проїде, то я йду саме скоріше зранку на роботу. Так що нічого страшного не бачу в цьому. Ой, зараз до цієї гори задихання видряпатися. Хоча, ой, вітер, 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 ти мені парасольку не поломи. Тут болота нема, тут самі камінчики. Так що видряпатися тільки то, що тяжко, що дощ зверху мочить. А так нема ніякого страху. По цих каміннях видряпаюся, а далі побачимо. Так. Ой, видряпалася. Починається у нас вітер. Так не буде видно, бо то над водою саме найбільший вітер. Ну, на вечір, на годину 6-7 пише на сайті у моєму додатку, я йому вже довіряю, вже декілька років справджується погода. Ну, 10% туди-сюди. То пише вітер, значить буде, бо вже починається. Думаю, дивіться, який вітер. Приблизила трохи на тій стороні вербу, щоб показати, який вітер. О, ліс уже починає жовтіти. Так, добряче жовтіти. Вже йдемо чим раз ближче, ближче до осені і до такої осені конкретної. Ну, Ми вже йдемо, як я казала, маленькими кроками. Ми вже, можна сказати, що йдемо великими кроками, бо вже сьогодні, ой Боже, яке сьогодні число? 18. Так, 18. Це 21, так, 18. Ой, вітер! Не задувай мені парасольку. Не задувай мені парасольку. Ой, так, друзі. Бо я ж вже дуже затягнула це відео. Всім гарного, спокійного, мирного дня. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, дивіться рекламу, будь ласка, не пропускайте. Реклама просуває український контент. YouTube дуже, дуже, дуже прискіпливо. Ой-ой-ой. Дуже, боже, який вітер. Дуже прискіпливо це все перевіряє. Коментарі також перевіряє. Якщо є якісь образливі слова в коментарях, все видаляє самостійно, не питаючи власника. І YouTube дуже став перебірчивим, як би то сказати. Так що запрошую. Ой-ой-ой, який вітер. Добре, закінчую це все, бо не можу одною рукою з парасолею справитися, такий вітер. Всім гарного, спокійного дня. До побачення.